Три, чотири, п'ять, шість, Міша, резче, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Вісім.
Минута, минута пройшла.
За хвилину скільки?
двадцять. Ну не міг більше.
Двадцять.
Давайте всі записати.
Двадцять.
Сильніший в області.
Чотири, п'ять.
Все, він десять разів за минуту.
Переможцем також був по сільхозтехніках Кравчук Сергій Ілліч, який виграв був в своїй вісовій категорії в шістдесят дев'ятому році першість України серед сільхозтехнік.
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять,
Івасишин Іван з Мішковстроя також був на чемпіонаті України в місті Харкові, був першим.
тринадцять, чотирнадцять. Время там, судді. П'ятнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять,
Ну, бач,
Райвійськкомату.
шість,
Деражнянщина багата все-таки на своїх, е, можна сказати, видатних людей.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
Ми пам'ятаємо Боровкіна Миколу, який став майстром спорту міжнародного класу по штовханню ядра.
дванадцять, тринадцять, чотири.
Та не считай. Повні руки, повні руки, не считати.
Все, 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 не надо считать. Фиксируй. Два. Три. Вася, фиксируй. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Вісім. Время, товарищ судья. Девять. Товарищ судья, время. Десять. Все, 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 все. Чотири. Делай. П'ять.
Юра, ще время є.
Шість.
Юра.
Сім. Вісім. Дев'ять. Делай. Десять.
Не спіши, не спіши.
Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять.
Все, Юрчик, ти лучше.
Двадцять один. Все, хватит, хватит!
Не треба.
Перемагає Беркун.
Так, Беркун, Березюк, Прокоп.